Сім категорій продуктів, в яких ми сьогодні маємо можливість отримувати і купувати для себе і користуватись продуктами. Догляд за обличчям, догляд за тілом, догляд за волоссям, декоративна косметика, парфумерія, продукція для здоров'я та засоби для дому. Кожна з цих категорій неймовірно обширна, і ви маєте можливість в кожній категорії обирати серед продуктів різних виробників. Це також дуже класно. Я взагалі вважаю, що класно, коли немає ніяких обмежень, коли немає тих шлагбаумів, знаєте, які ставлять нас в рамки. Ми і так досить уже зарамковані за останніх 3 роки, ще якщо врахувати попередньо період ковіду, який нас всадив вдома, то, звісно, нам нелегко, але уявіть собі, які ми здатні робити результати, незважаючи на обставини. Тому категорії продуктів, кожна з них у нас дуже широка. Давайте швиденько подивимось, які категорії і в категоріях, які у нас є виробники. Подивіться, догляд за обличчям – це і Туреччина, це і Польща, це і Україна, це Ірландія, це Італія і Корея. У нас дуже великий асортимент по догляду за шкірою обличчя, абсолютно на різний гаманець, абсолютно на різний рівень результативності. Це і дуже дорогі колекції, це і більш бюджетні колекції, але це такий асортимент, який сертифікований і результативний, випробуваний нашими клієнтами і часом. І, звісно, кожен із наших виробників працює дуже довго в своїй сфері і розвивається на ринку своєї країни і поза межами. Кожен із наших виробників – це мінімум топ-5, топ-1 або топ-10 в своїй країні. Ми обираємо для вас лише найкращих. Догляд за тілом також в різних категоріях різних абсолютно виробників, українські і турецькі виробники, а також Румунія у нас є, якщо говорити про засоби від комарів, і ми маємо навіть таку категорію. Тому ми сьогодні маємо абсолютно все, що може задовольнити потребу навіть самого вибагливого клієнта. Тому догляд за тілом, він в себе включає, крім доглядових засобів, іще і ті, які нас або захищають, або допомагають нам доглядати за нашим тілом, як, наприклад, щіточки для порожнини роту. Це догляд за волоссям. Догляд за волоссям у нас неймовірно масштабний, і тут представлені лише представники в певних категоріях виробників. І ви бачите, переважно це турецькі виробники, є в нас польські і українські, так як турки одні з найкращих у виробництві доглядових засобів. Звісно, ми з задоволенням користуємось їхніми продуктами, і це виробники, які халяль сертифіковані, ви вже знаєте, що це сертифікат чистоти та найвищої якості.
Догляд за волоссям також включає фарби для волосся в асортименті, різні абсолютно, та інші доглядові засоби, завдяки яким ваше волосся буде неперевершене разом з продуктами каталогу Лівеста. Це декоративна косметика, яка сьогодні у нас є від трьох виробників турецьких, і ми пишаємось, тому що це одні з найкращих. І ви бачите, серед них є під торговою маркою Лівеста, один із виробників, який дуже потужний і відомий на світовому ринку, який сьогодні виготовляє для нас продукти під торговою маркою Лівеста. І саме в цій категорії є матова стійка помада, яку ми дуже любимо, 12 годин стійкості, особливо влітку це круто. Серед них це Alix Avien, наш виробник, який знаходиться на дуже високому щаблі рейтингу між Kiko і MAC, відомими брендами декоративної косметики, який вважається не лише в домашніх умовах, але й професійною косметикою, яка неймовірно допоможе зробити ваш образ довершеним. І Miss To Me, яка дозволяє нам розширити завдяки широкому асортименту всі етапи макіяжу. Це парфумерія, це особлива наша любов та гордість, тому що вона просто стрімко розширюється, і асортимент парфумерії в Лівеста на сьогоднішній день ширший, ніж навіть в деяких компаній, які займаються лише продажем парфумерії через саме спосіб мережевого. Тому ми сьогодні маємо серед цих семи категорій, кожна з категорій могла би виступати окремою, друзі, на якій можна би було лише на кожній з цих категорій робити окремий бізнес. Тому ви сьогодні, прийшовши до нас, можете обирати категорію, з якою вам краще і легше розвиватись, в якій категорії ви себе комфортніше почуваєте. Можливо, ви експерт в ароматах і вам ця категорія буде краще. Можливо, ви експерт в продуктах здоров'я і вам буде легше працювати з цією категорією. Звісно, і всі, хто п'ють дієтичні добавки і користуються парфумами, вони ще миють волосся і чистять зуби, тому у нас є можливість розширювати споживчий кошик до необмежених масштабів. Серед наших парфумів велика кількість ароматів, які є репліками відомих брендів, тому наші жінки мають можливість сьогодні і доступ до продуктів ароматів найвищої якості за доступною ціною. Всі наші аромати в складі мають лише натуральні олії, і це дуже важливо. Я хочу, щоб ви це знали і усвідомлювали, тому що жодної синтетики. Це турецькі виробники, які працюють строго в рамках халяль та GMP умов виробництва продукції. І це дуже круто, тому що натуральний аромат, він розкривається на шкірі і звучить в три ноти, і це можна відчути.
Продукти для здоров'я, дуже широка категорія і широкий асортимент від різних виробників. Це поляки, українці, це італійці та турки, які для нас представляють на сторінках нашого каталогу лише найкращі продукти. Це абсолютно нестандартні, незвичні, це не просто дієтичні добавки, це добавки, які вирішують багато напрямків і можливостей оздоровлення нашого організму. Це ціла філософія оздоровлення організму в трьох напрямках: харчування, захист та очищення. Ну і, звісно, це засоби для дому. Ми хочемо, щоб разом з Лівеста ви не лише гарно виглядали, але й в ваших оселях було затишно, приємно і ароматно, тому і чисто, звісно. Тому у нас є абсолютно також різний вибір засобів по догляду за будинком. І сюди включена як органіка, це без хімії, органічні засоби доглядові за будинком, які безпечні абсолютно для всіх членів родини, включаючи тваринок, так і агресивна хімія, яку нам потрібно, особливо в світі того, що відбувається в Україні, і після деяких подій нам потрібна і більш міцна, скажімо, більш потужна доглядова косметика за будинком.